Всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати вам розпаковку та обзор тримера від компанії PANASONIC модель R243K520. Ось так він виглядає. Замовляв я даний тример на сайті Rozetka.ua. Саме замовлення не зайняло більше однієї хвилини, після чого перетелефонував менеджер, уточнив адресу доставки і в той же день тример було відправлено до мене. Дуже порадувала оперативність доставки, адже наступного дня я вже забрав його на складі Нової пошти. Ось також в комплекті йде накладна, що свідчить про мою покупку. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до самого огляду даного тримера. Хочу сказати, що придбав його для того, щоб доглядати за своєю бородою, також стежити за її довжиною. Ну, це дуже зручно, тому що він є компактних розмірів, дозволяє це брати його з собою в подорожі та використовувати у різних умовах. Отже, відкриємо його, побачимо, що йде в комплекті. Отже, бачимо, що йде інструкція на різних мовах, в тому числі є російська та українська мова. Також тут йде гарантійний талон, де він знаходиться. Ось він тут, гарантійний талон. Також в комплекті йде безпосередньо сам тример, маселко для змащування лезвій, а також щіточка для того, щоб забирати волоски, які забиваються. Як я вже сказав, даний тример є дуже компактних розмірів, і завдяки цьому він досить зручно сидить в руці. В даній моделі є можливість встановлення розміру довжини стрижки. Можна встановлювати, як ми бачимо, на 3, 6, 9, 12 та 15 мм. Тобто мінімально можна встановити на 3 мм, а максимально на 15 мм. Тому він підійде як для маленьких, так і для великих борідок. Також в даному тримері можна зняти повністю насадку, і після цього він буде повністю збирати вашу бороду. Насадку теж можна зняти, потрібно це зробити для того, щоб очищувати її від волосинок, які забиваються всередині тримера. Після того можемо знову закласти. Ось так. Та знову встановити насадку. Працює даний тример від двох маленьких пальчикових батарейок. Режиму роботи вистачає приблизно на 40-50 хвилин. В підсумку хотів би сказати, всім, хто хоче доглядати за своєю бородою, придбайте ось такий тример. Справді якісна та корисна річ. Зробити ви це зможете на сайті rozetka.ua.